Друзі, всіх нас, напевно, хвилює оця от така от трошки скрипуча панель, тунель в Каджара і бардачок, який теж був мега скрипучий, поки я його не обклеїв отак, поки не дав от звідси з цієї сторони, де в нас є замочок, ось цей. Отут я дав антискрип, аналогічно отут. І отам оцей замочок. Все по периметру обклеїв ось тут, зверху. І після того бардачок став глухий, від нього звуку немає. А оце ще хвилює мене, бо воно таке скрипуче. Ну і потім ми займемося ще оцією панеллю, бо більше від Каджара звуків нема. Тут я вже заклеїв. Відповідно, зараз я познімав оті обшивочки декоративні. Тут все просто. В тому куті ми тянемо на себе. Я вам зараз спробую показати. О. Отак от, бачите, йдуть кріплення. Ми просто отут висмикуємо і далі отак от просто тянемо на себе. Покажу вам, як кріплення йдуть. І відповідно оця друга аналогічно. Єдине, що перед тим потрібно розслоїти ручку. Ручка у нас іде в такому типу положенні. Вона тут у нас прикріплена. Тут теж все просто. Ми повинні, от, воно, бачите, ось тут має защолочку. І отут є паз, куди вона заходить. Тобто ми банально отак от посередині її розтискаємо. Задача основна витягнути оту защолочку. Нічого тут не зламаєте і далі відкрутити один гвинт і отут другий. Зараз як заклею, то покажу, що з того вийшло. Ну, ще, звісно, хочу зняти оцю накладочку, подивитись, що тут. Трохи її стишити. Отут просто банально чотири гвинти відкручуємо. Тут, коли відкрутив оці чотири гвинти, ще нас чекає отут один і ось тут. Її, відповідно, цю штуку просто так смикаєш на себе. Зараз як зніму, відкручу ці гвинти, покажу вам, що після цього і як воно виглядає. Показую. Ось тут просто висмикуємо. Там, бачите, є Кріплення стандартне наше. Смикаємо на себе, оце відстає. Тоді знімаємо отут теж на двох кріпленнях у нас такий пластик декоративний. І тоді ми можемо зняти оцю нашу панель, попередньо від'єднавши отут фішку. Ось так. І зараз будемо дивитися, що знизу. Отак на три частини, напевно, розкладається оця от декоративна накладочка. Ось тут, ну, все зрозуміло. Коли ми оце велику ту частину зняли, ми маємо доступ знизу, відтопирюємо, знімаємо і потім з тої срібної, сірої накладочки оцю просто теж висмикуємо догори. Тобто отакий принцип. І тут зараз будемо обклеювати. Зараз я покажу. Отак повинна вставлятися оця рамочка. Бачите, я тут в місцях з таким інтервалом, де защолочки, дав антискрип. І зараз буду просто отак от защолкувати. Бачите, і вона вже сідає і жодного звуку немає. Одною рукою не зовсім зручно, але пробую отак показати. Воно сідає дуже класно і нема просто ніякого звуку. І ось так от виглядає знизу з антискрипом. Аналогічно зараз робимо з цією частинкою, з таким інтервалом, і теж вставляємо сюди. Цю рамочку теж вставляється таким чином, бачите, отут є антискрип, він отак місцями, і зараз я її защолкну, і тоді буде тишина. Отже, мій попередній результат, бачите, всюди в місцях кріплень подавав я антискрип з тої сторони, тому що оце от ободочок, він якраз лягає на цей от пластик. Ну, тобто всюди, де можливо, антискрип, де кріплення, і ось тут теж кожна оця от, кожен отвір, де кліпсочка, всюди антискрип. Зараз буду ставити, буде перша частина того всього. Отже, частину вже зібрав. От бачите, як оці планочки я біля кожного кріплення давав антискрип. Тут збоку прилягання теж такий поролончик, теж як антискрип. І ось так зараз буду монтувати все. З ручечкою все просто, тут тільки от на перемички дав дві смужки антискрипу, які чисто теоретично тут попадуть десь. І ось тут на оце кріплення теж дав. Тобто отут І отут на перемичку. І решта. Ще зараз отут ручечку трошки, отут по бокам дам, і буде все. Наразі все готово. Якщо так ручку взяти, бачите, вже немає звуку такого, хіба там як дурний смикати, то воно буде. Тут, в принципі, отак, отаке, от, ну, воно точно не, не таке, як було. Трошки десь ще є. Ідеально, на жаль, не зробиш, але буде точно ефект на дорозі, скрипіти точно не буде. Вирішив довершити оту штуку, де рамочка. От з цим не розібрався, як зняти то все, воно, воно звук дає такий серйозний. Буду ще розбиратися тут. Все попідклеював, давав антискрипу. Ось тут дав знизу і зараз буду ставити, і вже залишиться тільки той кусочок. Друзі, я продовжую розбір панелі і антискрип її. Сьогодні маю на меті оце от зробити, щоб воно не скрипіло. І ви бачите, отут я вже зробив, воно все окей, тут майже звуку нема, ну в їзді дуже класний результат. Тут, наприклад, теж ви бачите, панель взагалі не чути. А отут, де вже є стик з цим, вже он чути, бо ото починати потрібно от з того кожуха. А саме як, це бачите, отут от він защолкнутий, отакою от лопаточкою, штиньк і наверх. І тут ви нічого не зламаєте, отри отакі три защолочки, далі буде. Далі, коли ми підняли оцю таку, скажімо, кожух такий, ось бачите, отам вдалині, зараз фокусується, є один гвинт. І отут повинен бути, он зараз я на нього посвічу, і там другий. Потрібно добиратись до них, і воно по черзі все, step by step. Щоб наші гвинтики не попали от туди, в ту бездну, їх потім не шукати, хоча, можливо, вони б і вилетіли наскрізь. Я маю такий магнітний тримач телескопічний, і це допомагає. І отак от ми добрались до того, щоб витягнути оцей от, цю панель, яка, скажімо так, перед щитком. Показую, защолочка одна, защолочка друга, просто акуратно смикати. Внизу теж от защолка. Ну, тобто нічого я не обламав, воно все гарно висмикнулось.
Так, зараз спробую підлізти і вам показати один гвинт і другий гвинт. І після цього у нас повинен наш оцей дашок знятися. Товариство, ці гвинти у мене вже отут збоку. І далі бачите, як в нас знімається наш дашок. От один гвинт, другий. І тут просто напрямляйки. Наклеєчка. Вся інформація. І далі ми маємо предмет для обклейки. Дивіться, як воно шарудить. Оце будемо зараз все виймати. Бачите, частина вже знята. Для того, щоб зняти оцей верх, ось оту частину, ми повинні відсмикнути оту рамку. Вона дуже просто отут внизу чіпляєтесь рукою і просто смикаєте на себе, і вона відщолкується. І тоді просто на себе вже тянемо оцю верхню рамочку. Показую воздуходувами. От ви бачите, два, дві защолочки тут і три вгорі. І дивіться, що тут у нас, скільки тут роботи, як то кажуть, щоб воно не скрипіло. Оцей боковий лівий воздуходув теж так само витягується. От просто защолочки отут дві є. Можете глянути, от як виглядає, і ну, просто смикається на себе, але з чуттям акуратно, щоб нічого не пошкодити. От таку картину страшну ми маємо. Зараз буду це все заклеювати. Отак я старався заклеювати в зоні воздуходуїв, де з пластиком прилягає. Зараз буду защолкувати. Отак вклеюю сам воздуходув і в місці от кріплення з рамочкою він має бути повністю от заклеєний з антискрипом. Ось бачите вже центральну консоль. Хочу показати, де я ось тут давав антискрип. І одразу на цю сторону знизу, бачите, все. Плюс на прилягання, от місця прилягання. Отак будемо показувати теж. Це все, що стосується воздуходуїв. Отже, показую, вже зараз буду збирати воздуходуви, де я заклеїв. Отут, бачите, от все, оце в антискрипі. Отут місця кріплення теж в антискрипі. І отут ще одне місце кріплення. І аналогічно тут, де буде оця частина пластика лягати от сюди, теж дав е- антискрип. І всі оці защолочки Теж в антискрипі. Я їх спочатку дав от на цю рамку, дуже мені сподобалося, як воно виглядає і звучить, скажімо так. І значить, оце все теж заклеїв. Наша панель зібрана, ще дашок залишився. Отак, бачите, воно тепер тут виглядає. Ну, коли я вже так аж сильно прижимаю, то воно прям чути. Але отак стало значно, значно тихіше. Тобто то, та проблема, яка була на бруківці, вона точно мінімізується, ну, наскільки то можливо. На жаль, скажімо так, більше навряд чи щось вийде. Але це так, як на мене, дуже класний результат. Друзі, все йде до закінчення. Показую вам, що я тут наробив. Ви бачите, отак от заберу кожен, де є отвір, де заходить якась защолочка, напрямляйка кріплення, зробив. Тут от на цих великих дав, і ззаду, де будуть гвинти заходити. І воно от в мене отак я зараз ставлю. Так. Попробую отак зробити. Бачите, і все. Воно ідеально зайшло. І дивіться, увага! Ви пам'ятаєте, як отут те місце просто скрипіло. Жодних нюансів, жодного звуку. Як на мене, дуже кльовий результат. Ще триш, ще трішечки. Друзі, вже майже дев'ята година, підводимо підсумки. Бачите, все зібрано. Ну, скажу так, на оцей етап воздуходуви, дашок той і, ну, оця сторона, мені пішло, напевно, півтора годинки, ну, до двох годин. Півтори. Півтори години, та, десь е, за все про все. Якщо коротко, що для того потрібно? По порядку підсумую, для того, щоб вам було легше переварити це все, що ви перед тим бачили. Спочатку ми ось тут, я попробую зразу підсвіточку включати. Отут ми відтопирюємо оцей кожух такий, який отам є в нас. Тут є раз, два, три защолочки. Ми їх піднімаємо. Отут, отут збоку дуже зручно підняти лопаточкою. Раз, підняли. Все, ми маємо доступ до гвинтів, які один тут, один тут. Гвинти два викрутили. Тоді можна смикати на себе оцю от, е, оцей от скажімо, ободочок. Він, до речі, не, не стає тихим, я клеїв і він трошки легше, але, в принципі, з нього не було у мене якихось моментів. Ще поекспериментую, якщо, скажімо так, буде він докучати, то я ще раз оце розберу і саме ним займуся. Далі, коли ми це зробили, ми маємо отут гвинтик і отут гвинтик. Їх відкручуємо. І, ну, скажімо, коли ми нижній відкрутили, ми смикаємо і витягуємо повністю цей ободок. Коли відкрутили два верхніх, які нам відкриються, ми знімаємо оцей дашок. І після того, як зняли дашок, спочатку, ну, само собою відщолкуємо оцю нижню, ну, рамочку всю, е, скажімо, нашої магнітоли, екрану. Знизу просто добре смикнули, вона виходить. Відщолкнули, тоді тут буде доступ, і ми починаємо на себе тягнути оті воздуходови. Вони теж одним блоком відчіпаються, ну, відщолкуються, і оцей, цей теж одним блоком. Відповідно, коли ми вже це все зняли, ми можемо місця кріплення все собі повністю, скажімо так, проклеїти. Ну от я результатом задоволений, бо найбільше було отут, а тут вже взагалі немає, тільки мій, мій дотик. Тут воно мінімальне, тут теж вже мінімальне, хіба там я дуже вдавлюю. От на таке натискання ще є, але це, я так розумію, вже рамочка ота дрібненька, яка заходить безпосередньо от в цей пластик. Ну тут вже нема куди якийсь антискрип придумати. Тут, бачите, все просто глухо. Тобто я вже з антискрипом закінчив. Якщо так загалом е, підсумувати, мені пішло десь, бачите, п'ятиметрових, оце таких от е, на все про все. Це е, тут, тут, ось тут я проклеював бардачок, три пачки, п'ятнадцять метрів антискрипу. Далі буде, далі, напевно, будуть все-таки шумовіброізоляція дверей. Тому, хто не хоче то пропустити, закликаю вподобайку поставити, підписатися і слідкувати за історією пупсика.